108 тисяч євро за цю квартиру. Зараз подивимося. Скільки, скільки? 108 тисяч євро. Так а тут на секундочку 82 квадрата. Так що тут є куди розігнатися. З мене повар такий собі, так що готуєш вечерю сьогодні ти.
На балкон.
Ну і балкончик. У-ля-ля. Да, зранку тут бомбезний вигляд. Багато місця, можна тут навіть розложитися і трошки позагоряти, бо ось там сходить сонце. Є москітна сіточка, так що ніхто вас не буде кусати. Ні, під стіною я не буду сидіти, моє місце буде там. Саме так. Де ми будемо спати? Приблизно тут. Простора шафа, можна сховатися. Ні, не буду лізти. Для жінки хватить місця, а для мене мені треба тільки дві полиці. Ні, ну це буде трошки маловато. Тоді я беру комод. Ні, ну вона мені подобається, подобається. Закриваємо, щоб ніхто не зайшов. Працює. Працює. Так, я сплю під вікном. Ні, ну під вікном набагато краще. А якщо хтось залізе? То ну хай забирають брата, він набагато красивіший. Провіряємо віконце.
Ломай меня полностью.
На провітрювання не поставиш, тільки одне положення. Хороший вид на спальний район. Ха, видно, як сусідка передівається. Нормально. Ранкові афірмації прямо сюди кажемо. Працює. Знімаємо, да? Дизайн плитки тупо не сюди підбирали. 108 тисяч євро. В принципі, все показав. Більше деталей пишіть мені в WhatsApp.